Поганої погоди не буває, бо все в природі як поток іде, то сходить сонце, то воно лягає, і за собою ніченьку веде. То небо світле, синє і високе, немає ні хмариноньки ніде, то опустилось, стало сірооке, і дощ із нього цілий день іде. То тепло, тихо, пташка не співає, на дереві листок не ворухне, то буйний вітер дерево ламає, страшенні бурі й блискавка жене. То все затихне, дощик накрапає, і знову тихо, сонечко встає, і вся земля у квітах зацвітає. А зараз спробуйте, малята, загадки відгадати. Вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природу, зігріва, а надвечір спатоньки ляга. Так, молодці, сонечко. Не електрика, не газ, світить всюди в нічний час. Місяць та зорі. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Хмаринки. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощик. Він ніяк нічим не пахне, він на небі гуркотить, він як гахне, як тарахне, аж у хаті все брищить. Грім. Без рук, без ніг, а вікна вибиває. Град. Прийшов хтось, узяв щось, пішов за ним, та не знаю за ким. Вітер. З неба падають зимою і кружляють над землею легкі пушинки білі сніжинки. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Веселка.
А щоб визначити стан погоди на майбутнє, треба спостерігати, бо природа сама підказує, коли, яка буде погода. Пропоную вам, малята, перевірити народні прикмети. Ранньої весни горобці купаються у калюжах, буде тепло. Птахи перелітні летять великими зграями до ранньої весни. Біля людських осель багато синичок. Весна буде холодна. Синичка весело співає, чекати тепла. Міцно спить кішка, буде тепло. Ану спробуйте перевірити народні прикмети.